Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні актуальні новини буду оглядати. Отож, саміт завершився у Саудівській Аравії. Ну, я як завжди хочу подивитися, що з того буде Україні, так? При тому, як офіційні заяви, так і поглянути за куліси. Ну що, поїхали? Ну, давайте почнемо з відкритої, так би мовити, частини саміту. Що ж то принесе Україні? Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що принесе саміт, який ось вчора закінчився в Саудівській Аравії, для України. Хай скажуть руни правду. Перт, Маннас, Турісас, Альгіс, Дагас, Єра. Ну, загалом непогано, в принципі, навіть по відкритій частині, якщо брати. Добре, що ми маємо? Перт, Маннас, Турісас, Альгіс, Дагас і Єра. Ну, про що мова? Ну, ось Перт. Да, блага, потік благ, отут чітко, ріг достатку. Ну, тобто, допомога буде. Мені здається, в даному випадку виходить більше мова про фінансову, якусь гуманітарну допомогу, не стільки про військову. Ну, якби да, Саудівська Аравія там доволі небідна країна, м'яко кажучи, так? Ну, і відповідно, якщо не будуть допомагати нам зброєю, то принаймні грошима уж точно можуть допомогти. І допоможуть. Це із позитивних моментів, однозначно. Ну, Маннас, до речі, ну, оце в даному випадку якраз, ну, фактично там же ж глави держав були або їх офіційні представники, так? Ну, високі доволі представники. От, відповідно, ось якогось рішення вони там досягли все-таки. Але ось і без Турісаза не обійшлось. Ну це що? Певні суперечки, зокрема. Але з одного боку, а з другого боку, це саме певні якби активні дії. Ну, діалог там жвавий був, однозначно. Ну і знов таки, не все ж було при відкритих дверях, правда? Ось, і певні перспективи, відповідно, відкрились. Певні от ворота, дійсно, можливостей відкрились. Відповідно, ті, ну, представники тих країн побачили якісь перспективи. І якісь перспективи обмалювали, так би мовити, так? Ну і з позитивних моментів. Далі, що у нас тут?
Альгіс, Дагас і Єра. Ну, ось Альгіс. Та, про захист України говорили. Отут чітко захист України, ну і гарантії якісь там захисту, гарантії безпеки. Своє щось таке також обговорювалось. Ну, зокрема, ось, я ж кажу, Перт буде. Тобто фінанси, якби, і блага якраз для захисту України. Однозначно. Це щось прийняли там. Добре, в принципі. Ну, по Перт це така руна, знаєте, також потужний потік благ. Однозначно. Ну, добре. Дагас, ну, певна трансформація ситуації і куди? Ага, а тут ще хитріше. А ось якраз хтось, ну це не всі, тут мова не про всіх уже, тут якраз ось хтось настоює на трансформації ситуації. І куди? А до Єри. А це в нас що? А це в нас якраз завершення циклу. Ну, тобто, да, там голоси вже звучали, що давайте ви там, може, якось там сідайте, домовляйтеся, завершуйте війну, да? Шановні, да ми б не проти. Тільки на наших умовах, а не здачею території завершити війну. Якщо так, то можна було так і 24 лютого війну завершити. <clears throat> Ну, якби зрозуміло, що <laughs> такий варіант Україну і українців не влаштовує, да? Ось, добре. Ну і, зокрема, оце отакож цікава зв'язка, тобто Турісаз Єра. Якісь от баталії, схоже, тут ішли щодо того, щоб якраз, ну, це про декого, це не про всіх уже тут мова. А дехто настоював дійсно, ну Китай на ум приходить, ну Китай, ну і ще, схоже, якісь країни були, не єдиний Китай. Ось, настоювали на тому, що, ну, може, давайте вже там якось сідайте, домовляйтесь та завершуйте війну, да? В такому плані. Ось, ну, але баталії були, тобто далеко не всі з тим згодні, на щастя, да? Ну і наші представники там, схоже, теж сказали, що вічливо послали за курсом руського воєнного корабля. Вічливо, як уміють дипломати. Ось, ну гаразд, гаразд. Це ми відкриту частину подивились. Ну, сказати, що прям щось таке, знаєте, ух, вах, там і прям ось фінал війни вирішили. Ні, не разу. Поговорили, да, якісь рішення на користь Україні будуть, допомога буде. Чудово. Ну сказати, що прям такі результати ух і вах, якісь там дії будуть прям різкі і рішучі, не зовсім. На жаль, ні. Добре. Ну, по Турісазу, до речі, це все-таки щось таке буде, ну якась заява буде. Там мене на стрімі, до речі, я це питання дивився, ну але на стрімі я обмежений трохи в часі. Ось, то я там швиденько подивився і питав, чи Саудівська Аравія може там якось ціни на нафту понизити. Ну от, в принципі, да, оце може також бути. Ну, це вже я по іншим розкладам, відповідно, кажу, не по цьому. Оце також може бути от якраз от Турісаз із тих таких активних рішучих дій.
От. Ну, гаразд, подивимось. В принципі, позитивний результат загалом добре. Але й без пустої болтовні також не обійшлося. Ну, отак. Добре, це ми офіційну частину подивились. Давайте тепер подивимось закриту частину. А що ж там? Я завжди люблю за куліси дивитись. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, а що вирішили на закритій частині саміту в Саудівській Аравії, який ось вчора закінчився? Хай скажуть вони правду. Ейвас, Райдо, Інгус, Соло, Ансус і Наутіс. А закрита частина цікава. Добре. Недаремно подивився. Дуже цікаво. Добре, про все по порядку. Що мається на увазі? Отож, що ми маємо? Ейвас, Райдо, Інгус, Соло, боже, Альгіс скажу зовсім вже, Ансус, Наутіс. Всі руни прямі. Ну, гаразд. Але тут нюанси є. Радуватись зарано. Про що мова? Ну, ось відразу Ейвас. Оборона. Зрозуміло, говорили про оборону України, так? Зрозуміло. Але в той же час говорили про складнощі. Складнощі чого? Та якраз перемоги. Та ота, тут звучали голоси від деяких, я не кажу від усіх, але голоси звучали, що ну Україна, ну вона ж така маленька, ну куди ж там і тягатись з Росії, ну яка там перемога, ну там вийдете там умовно на кордони там 24 лютого, там сідайте там вже, може, домовляйтесь. Ну це я приблизно сказав, ну але посил десь такий, десь такий посил звучав. Що да, вони розуміють, що якби у нас перемога однозначно буде, якби, і Росії ми зберігати лице аж ніяк не хочемо. Хочете зберігати лице Росії, зберігайте самі за рахунок своїх територій. Нам такого щастя не треба. Як Росія припинить своє існування в тому виді, в якому воно є зараз, всьому світу легше стане, не лише нам. Тому якби і самим росіянам в тому числі. Да, як би це не прозвучало дивно. Добре, Райдо, все-таки якісь можливості є. Можливості якісь нові розглядали, якісь шляхи шукали, що і як можна придумати. Ну, зокрема, да, і для допомоги нам, щоб певні складнощі обійти, але й прощупували почву якраз, щоб на що згодиться піти наша влада, щоб закінчити війну. Да? Однозначно. Це таке, в даному випадку руна цікава. Ну, Інгус, да, благоприємне завершення ситуації. Тобто якийсь, ну, не консенсус, да, ну якоїсь згоди плюс-мінус дійшли. Знов таки, всім не вгодиш, і чи всі там прям одноголосно якесь рішення ухвалили? Ні. Але більшість якесь дійсно рішення, впливові країни, зокрема, якесь рішення дійсно там ухвалили. Ну, для нас позитивне, по Інгузу, відповідно. Ну, до речі, це і також і тут і про поставки певні, ну, саме як допомога, ну, в даному випадку не військова. Військова допомога в мене зазвичай трохи по-другому програється. Ну, і чи військову допомогу говорили? Да, говорили про це, зрозуміло ж. Ну, ось, Соло, да. От по цим трьом рунам, схоже, вже говорили про відновлення України уже після війни навіть. І якісь, схоже, не лише відновлення України, а й взагалі якісь, боже, як це сказати? Якусь зміну світопорядку, напевно, після перемоги України. В даному випадку ось руна перемоги, відповідно, після перемоги. Ну, Україна перемогла. Уже на тонкому плані, залишилось тепер на фізичному плані це реалізувати. Якби да. Ось. Ну і про складнощі щодо складний шлях ось до перемоги, це я сказав. Та, теж говорили, теж там всякі цікаві речі звучали. Ось. Ну, по фіналу, що у нас тут? Ну, не зовсім по фіналу ще. Отож, Ансус. Ну, розмови там було багато, але Ансус це не лише про розмови. Це вже про договори певні, реальні вже договори. І, до речі, про юриспруденцію в тому числі. Тобто, я кажу, щось було прийняте реальне. За закритою частиною. І воно, ну, колись випливе. Ну, але зараз ні. Зараз про те ніхто не дізнається. Колись дізнаємося, зараз ні. Щось прийняли. І якийсь, оце саме про якийсь документ тут уже мова, це вже не пуста говорильня була, щось було. Цікаве. Ну, гаразд. Гаразд. По тому, що я бачу, воно загалом нам на користь. Ось, тобто якогось там обману або щось такого прям не проглядається. Ну, окрім, я ж кажу, окрім речей від представників деяких країн, які там починають нас потрошку схиляти, що а може ви якось там домовитесь і так далі і тому подібне. Ага, домовимося. <clears throat> Домовимося, як останній росіянин покине нашу територію, яка була станом на 91 рік. От тоді домовимося. Ось, а до того ні. Добре, ну і по фіналу, що у нас тут? Ну, до речі, да, ось тут Натяк був, до речі, саме на перемовини уже після перемоги, якщо так. Ну, перша руна соло, відповідно, а далі вже перемовини, так? Тобто, я ж кажу, вже подальшу, якби, то, що Україна перемогла, да, вони вже якби розуміють. Ось, але тепер мова про те, як ту перемогу оформити. Та ну і про це мова. Ось там якісь рішення були прийняті. І по цьому також. Окрім того, що взагалі якісь договори були вже підписані. Таємні договори. За закритою частиною. Ну, але, до речі, це, ну, під райдо прямою, так? Ну, тобто якісь нові можливості, якісь договори підписали, які нам можливості відкрили, зокрема, да? Цікаво. Ну і, до речі, не лише нам. В принципі, я загалом питав, про що говорили. Ну, зрозуміло, одна з центральних тем Україна, але не, що називається, земля не лише довкола нас крутиться. Да? Подобається нам то чи ні. Ну, але це треба розуміти. Тобто там і інші договори могли розглядатись, в тому числі. Я ж кажу, як уже, як це, порядок світовий, зміна світового порядку, певно, після перемоги України, так? Ну, <laughs> тут уж зрозуміло, що не лише про нас мова, так? Ну і ось Наутіс, да, певні труднощі були. Ну, з одного боку, це руна долі в тому числі. Ну, якби. Там вже також розуміють, що ну судилось нам перемогти, подобається їм то, не подобається, без різниці. Це вже прописано, це вже вирішено вищими силами. Все, заспокойтесь. Максимум, що ви можете відтягнути той процес. Ну, в принципі, що вони і роблять. <clears throat> Да, промовчу. Ось. Ну, зокрема, певні труднощі були, от саме складні переговори, якщо так подивитись. Баталії там були за закритими дверима, схоже, дай Боже. Чи прям всі залишились задоволеними? Да от не разу. От не разу. Мало того, ну знов таки Наутіс це й певне примушування. Тобто, знов таки і на нас там також, ну, на владу, відповідно, нашу давили. Щось. Ну, але по інгузу, тобто не сказати, що це прям, знаєте, що пальці, ну, даруйте, да, пальці в двері, що називається, ні. Там не такі методи були, ну, але це по інгузу давили так, знаєте, потихеньку. І баталії були, відповідно, там стули, там, що там, крісла не летіли, ну, але перепалки словесні були. Однозначно. Ну, якесь фінальне рішення все рівно прийняли, воно всіх задовольнило, да ні, не разу, ну, але більшість задовольнило. Відповідно, домовились про щось, я ж кажу, є певні документи, таємні саме. Ну, колись, може, дізнаємось про них. Загалом, в принципі, позитивно також. Ну, добре. В принципі, що тут ще дивитись? Да ніби все розглянув. Як відкриту частину, так і закриту частину, відповідно, да? А ну добре, а давайте ще одне питання. А що там прийняли конкретно по Росії? Бо мені здається, що щось і про них говорили, не лише про нас. І те, що там Росії не було, ну був їхній хазяїн – Китай.
Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну добре, давайте. Я впевнений, що там за Росію говорили, давайте дізнаємося, що саме. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, які рішення на саміті в Саудівській Аравії, який закінчився вчора, були прийняті саме по Росії? Які розмови йшли саме про Росію? Хай скажуть вони правду. Іса. Ага. Так, добре, то вертаю по часові, Евас перевернутий. Турісас перевернутий. Вуньо. Альгіс. Ансус перевернутий. Ага. Ясно. Ну, про Росію, да, говорили загалом, і що говорили. Ну, цікаво. Добре, що у нас тут? Іса, Евас, Турісас перевернутий. Ну, Евас перевернутий, до речі, також. Вуньо, Альгіс, Ансус перевернутий. Про що мова? Ну, ось відразу Іса. Ну, що Росія, ну, і про заморозку в тому числі, ну як, не заморозку конфлікту. Ну, застій на Росії, зокрема, так? І застій їхньої влади, зокрема, ну і тупик, тупик, тупик для Росії. Все. Все, що військові вони могли зробити, вони вже зробили. Ну, ядерну зброю я не беру в розрахунок, там, я дивився, не загрожує, ну, ризик є, але мінімальний також, тому якби, то таке. Все, що могла Росія показати, вона вже якби показала. Ну і світла в кінці тунелю для них нема. Ну, про те говорили. Ось, все, тупик, стінка. Далі, Евас переверти. Ну, це вже відступ, да. Це вже відступ. Тобто наступ уже якби все. Ну, локально щось там десь, ще якісь там територію мінімальну там захопи, ще може якось масою продавлять, да? Але якісь уже глобальні успіхи, все. Сушіть весла називається. Все, дорога не туди. Ну, ось Турісас перевернутий. Також агресивні дії певні, хоч все, ну, все рівно, руна перевернута, вона все рівно певну агресію означає, так? Ну і закриті можливості вже для Росії, все, приплили. Ось, з одного боку, а з другого боку, це от ще, ну, оце от правильніше сказати, це якраз, ну добре, давайте дійду по порядку, щоб вже не збиватися. Ну, тобто, да, обмежені можливості Росії, в тому числі військові вже, все, приплили. Ну, ось Вуньо, да, якийсь ще, відповідно, про що мова.
Ну, комусь то радісно було від того, що в Росії вже все, труба якби і застій. Да? Ну, можна лише здогадуватися кому, да? Ось, з одного боку, з другого боку, ну, певне здійснення чиїхось бажань обговорювали. Ну, зокрема, Росії. Оце от далі руни пояснили, про що мова. Оце зберегти, сохранить лицо Росії. Да. Оце, схоже, звучало, щось отакий посил. І про те також говорили, що ну якби да, ну Росію треба завалити, ну якби ну так завалити, щоб вона ж на куски не розвалилася, тож ядерна зброя там Пригожин, там Кадиров який-небудь ядерну зброю отримає і, в общем, бозна що вийде, да? Ну зрозуміло, які це країни таку річ задвигали, да? Зрозуміло, якби. Оце, да, це от зберегти ліцо Росії. Так, щоб вона і відповзла, але в той же час і збереглася якось, щоб вона ж на куски не розвалилась, не дай же ж Боже. Ну, це вони так кажуть. Я навпаки кажу, дай Боже, щоб розвалилась. Та, в принципі, і розвалиться має. Має розвалитись. До того все йде, принаймні. Добре, і далі у нас по фіналу що? Ансус. Ну, ось, да, брехливі речі якраз, ну, руни кажуть, да, що це обман, явний обман. Брехливі речі, знаєте, щоб, як це, приспати пильність, пустити пил у очі. Ну, про яку ж це країну там може йти мова, а? Я думаю, здогадаєтесь, да? Хто це там, яка це там така країна була, яка дуже любить, як це, думає лише про себе, да? На букву К починається, підказую. Да. Отже, ну ось і взагалі речі щодо того, що от як би зберегти Росію. Ну, руни в тому числі натякають, що дурні речі, мало того, брехливі. Ось. Ну, обман, да, обман певний є там. Зокрема, ну і стосовно Росії, відповідно, стосовно якраз того, що бой, як же ж там її зберегти. Ну, під Турісазом перевернутим, тобто також продвигали це, відповідно, не дуже активно, обережно і взагалі промацували, як це, скажіть, де я скажу, прощупували позицію інших країн. Ось так скажу. Отже, робило це, ну, одна чи то дві країни. Одна, мені тут явно здається, ну Китай, ну, хто ж це ще може бути. Ну, ось так, от ось вам що там говорили про Росію, якщо так. Що якби, ну да, Україна має перемогти, але якось треба ж то Росію зберегти, а то що ж це ж таке? Да, як же ж це світ без Росії, а? Ой-ой-ой, яке ж лишенько. <clears throat> Жартую, звичайно. Ну добре, в принципі, тут все розказав. Ну, як бачите, цікаво.
Без Росії говорили про Росію, да? Від того там у них дуже горить, палає техніка ворожа. Да? Добре. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.